Розігріваюсь на велотренажері, а потім тут різні вправи роблю. Через 20 хвилин занять я відчуваю себе краще. Ну, морально краще, фізично краще. І після вправ я себе відчуваю добре.
Військовослужбовець Олег виконує вправи, які йому порадили реабілітологи для відновлення після ампутації частини ноги й протезування. Чоловік розповідає, родом він із Черкащини. До повномасштабної війни жив і працював у Києві. 27 лютого 2022 року Олег пішов до військкомату, а через місяць воював на фронті. Боєць каже, захищав Україну понад 9 місяців, допоки наприкінці грудня 2022 року під Соледаром не отримав поранення.
Ворог атакував нас, і в нас прийняли рішення, коли відбили атаку, що потрібно контратакувати. Викинувся ворог гранатою, викинув гранату з бліндажа. Тобто я отримав поранення від ручної гранати. А далі хронологію я там, ну, я не бачив далі, що відбувалось, мене евакуювали.
Чоловік розповідає, що спочатку його доправили у стабілізаційний пункт. Там провели анестезію та переливання крові, а після того повезли в лікарню, де й ампутували частину ноги.
Я думаю, що це Краматорський, судячи по документах, що вроді б то Краматорський. Я був в свідомості, тобто я все розумів, що відбувається.
Боєць каже, що матері про своє поранення не розповідав, вирішив, що зробить це після протезування. Він розповідає, дуже хотів ходити, тож до протеза готувався морально одразу після ампутації, а пізніше проходив фізичну підготовку в різних закладах України. Протезували військовослужбовця у травні в Києві.
Я підсвідомо якось хотів ходити, рухатися, тому що лежати в лікарні в одному місці, хотілося рухатися, і ти, коли стаєш на протез, ти відчуваєш, що це класно. Розписує тобі реабілітолог чи протезист, як ходити, і сам по відчуттях дивишся там спочатку півгодини, потім по годині, а потім збільшуєш час.
За словами Олега, готували його до протезування, зокрема і у першому добровольчому хірургічному шпиталі на Івано-Франківщині. Зараз він тут проходить реабілітацію знову, уже за програмою для протезованих бійців.
Будемо прокачувати групи м'язів верхньої кінцівки і заодно тренувати баланс на нижніх кінцівках.
Це новинка для мене.
Лікарка-реабілітологиня, яка працює тут з військовими, каже, фізичні заняття до та після протезування важливі для того, аби людина швидко звикла до протеза. В середньому, за її словами, для цього потрібно приблизно 3 місяці. Однак все залежить від того, як загоюється частина кінцівки, що залишилася після ампутації, а також від мотивації бійця.
До протезу ми відновлюємо рухи в кінцівці. Це можуть бути вправи на підняття ніг, опускання ніг, колові оберти. Після протезування ми вчимо ходити. Спочатку він вчиться стояти на ньому, ми відновлюємо баланс, оскільки Він не відчуває протез так як власну ногу. Коли ми вже впевнено стоїмо на ногах, вчимось ходити. Робимо маленькі перші кроки. Після цього, коли ми вже навчилися, ми проходимо невеличкі відстані, беремо потім перешкоди. В майбутньому ми вже вчимося ходити по сходах і таким чином відновлюємо повністю функціонування.
Допомагає бійцям звикнути до протеза і психологиня першого добровольчого хірургічного шпиталю Анна Галущак.
Тут головне, ну, по-перше, з одного боку пояснити, що це нормальна реакція. Інколи люди вважають, що ну, ось там всі змогли, а там я не можу, мабуть, щось зі мною не так, може і взагалі не вдасться. Бо насправді це поширена проблема. Тут головне все одно зрозуміти, мозку важко пристосуватись до того, що до чогось нового, що тепер стає частиною його організму. Проте ми якраз над цією ментальною обробкою працюємо, щоб все ж таки людина могла це інтегрувати до своєї картини тіла.
Організації, які займаються протезуванням, почали направляти своїх пацієнтів до першого добровольчого хірургічного шпиталю з кінця 2022 року. Відтоді у цьому закладі безкоштовно пройшли підготовчі операції та реабілітацію два десятки протезованих бійців, каже керівник шпиталю Станіслав Онищук.
Часто в них виникає якийсь нюанс, де потрібно ще зробити таку якби операційну підготовку до протезування. І от ми беремо хлопців десь якби реампутацію зробити або щось так допідготувати їх до протезування, і часто після того, як вони протезуються, вони знову попадають до нас. І ортопед-травматолог залучений до складання реабілітаційної програми, і фахівець фізичної реабілітації, і психолог, і навіть по мірі потреби інші фахівці, ми разом ці програми складаємо. І що важливо, і так має бути, ці програми складаються індивідуально по кожному випадку.
За словами Станіслава Онищука, загалом від початку повномасштабної війни фізичну та психологічну реабілітацію у першому добровольчому хірургічному шпиталі пройшли понад 250 військовослужбовців. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.